Десятий рік поспіль кордон України з Польщею у районі Устилуга перетнув Вифлеємський вогонь миру. Відстань між далекою Палестиною і Волинню скоротили польські харцери. Вогонь миру, радості і надії вони передали волинському духовенству, представникам місцевої влади і пластунам.
Зустріч представників двох народів традиційно відбулася на міжнародному пункті пропуску Устилуг – Зосим. Цього разу Вифлеємський вогонь миру зустрічали скаути станиць Луцьк, Колки, Нововолинськ, а також рівненські пластуни. Долучилися до дійства також представники влади Володимира Волинського і місцеве духовенство. За скаутським звичаєм команди харцерів і пластунів Грубешова і Волині привіталися колядками.
Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas.
Тисячу кілометрів подолав Вифлеємський вогонь миру з надією змінити світ на краще, сказав у своєму вітальному слові Павел Перелмутер, заступник бургомістра міста Грубешова.
Цей незвичайний вогонь на спільному мосту кордоні єднає поляків і українців. Представники влади і духовенства нашого міста і Володимира Волинського зустрілися тут для того, щоб побажати один одному веселих різдвяних свят.
Ми щасливі, бо прибуло до нас світло з Вифлеєма, яке символізує народження Ісуса Христа, і це світло нас єднає, сказав у своєму слові відповіді декан Луцький канонік капітулу Луцького римсько-католицької церкви отець Лешек Кошляга.
Хоч християнство дещо відрізняється у своїй літургії, але ми насправді разом. Я розпочну святкувати Різдво Христове 25 грудня, і триватиме воно для мене до 19 січня за православним календарем.
Люди чекають різдвяного дива, польські харцери і українські пластуни поділяться вогнем миру з усіма.
Пластуни поширюють цей вогонь взагалі по всій Україні, але так як ми єсимо з Рівного, ми поширюємо серед сиротинців, заносимо дітям сиротам, заносимо в лікарні цей вогонь, щоб цей вогонь дарував людям добро, щастя і світло в їхньому житті.
Я понесу свою лампадку вже ж до своєї хати, до своїх рідних, поділюсь нею із своїми рідними, близькими, друзями також.
Голова пласту на Волині Олеся Божко каже, що це 10-та її свічка, яку вона запалює тут, на спільному кордоні України з Польщею.
Атмосфера міняється, нас більше є, харцерів більше є, більше є дружніша атмосфера. Це ж, знаєте, такі дружні братні народи, які справді тут видно. Там тут видно, цей вогонь нас вифлеємський зближує.
Сьогодні Вифлеємський вогонь миру у Луцьку передали римсько-католицькій громаді в костелі святих Петра і Павла. Пластуни понесли лампадки з цим вогнем до лікарень, шкіл та інших закладів міста. А урочиста передача вогню миру громаді Луцька має відбутися напередодні Різдва Христового 5 січня наступного року.